Це уривок однієї з композицій, які були представлені криворіжцям у Палаці культури «Центральний» Маріупольським камерним оркестром «Ренесанс». Такий концерт – це творчий подарунок Кривому Рогу до 248-ї річниці міста. Від музичних творів епохи бароко та зарубіжної класики зала щоразу розривалась від гучних оплесків. Моцарт, Вівальді, Бокеріні, відомий на увесь світ український Скорик та інші. Композиції саме цих митців лунали зі сцени під керівництвом диригента Василя Крячка. У залі ж зібралися справжні поціновувачі музичного мистецтва. Серед них і директорка Криворізького музичного коледжу. Пані Людмила каже, класична музика завжди була основою людської цивілізації, тому такі заходи важливі особливо для дітей, які тільки формують себе як особистість.
Класична музика – це є одна з складових виховання людини малої і дорослої. Відчуття самі високі, самі складні і самі добрі, тому що саме класична музика і саме камерна музика, вона дуже виховує, вона підносить людину до таких висот, на яких вона спроможна робити тільки добро і відчувати любов.
А ще цей концерт, крім духовної користі, зміг повернути Єлизаветі, що сьогодні у глядацькій залі, її подругу студентських років. Вона грає зі сцени на скрипці. Дівчата жили в одній кімнаті в гуртожитку, навчались у Харківській консерваторії та кожного дня проходили через все разом. А потім війна.
Насправді для мене цей концерт став дуже особливим, тому що моя подруга сьогодні грала в цьому оркестрі, ми з нею не бачились останній раз до війни. Тому це була дуже тепла зустріч, я дуже рада її бачити. Дуже рада була її почути. Насправді такі заходи саме для Кривого Рогу, я вважаю, потрібно частіше робити, щоб люди чули музику. Особливо там Моцарта ми сьогодні чули, Баха, 100% треба частіше.
Диригент – головна людина в оркестрі. Василь Крячок був директором Маріупольської філармонії, знаходився у драматичному театрі під час ворожого удару. Але попри це зміг вибратись із пекла та продовжити нести свою творчість людям із камерним оркестром «Ренесанс», диригентом якого він є близько 30 років.
Сьогодні ми взяли, в принципі, саме таке, щоб воно було доступне, приємне, популярне для всіх слухачів, хто був сьогодні в залі. Ми називаємо так програму «Від бароко до сучасності». Прозвучав Незабутній і, в принципі, геній, корифей барочної музики Антоніо Вівальді. Безумовно, такий метр барокової музики Йоганн Себастьян Бах.
Концерт відбувся за запрошенням громадської організації «Арт-культура» та центру ВПО «Я Маріуполь» за підтримки міського управління культури і Маріупольської міської ради. Голова громадської організації зізнається, приємно отримувати фідбек від таких подій.
Це вже другий спільний проєкт з департаментом культури Маріупольської міської ради, а саме концерт камерного оркестру «Ренесанс» Маріупольської філармонії. Тож ми раді були на те, що на нашу ідею, на наше запрошення оркестр відгукнувся. І ось сьогодні такий сумісний проєкт, який присвячений дня народженню нашого міста у місті Кривому Розі.
На концерт завітали як поціновувачі мистецтва родом із Кривого Рогу, так і ті, для кого наше місто через війну стало новою домівкою. Тож маріупольці змогли хоча б на 1,5 години думками перенестись до рідного драматичного театру. Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, Перший міський.